Вітаємо в ефірі з Вашингтона. Зараз виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Facebook. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати та відповісти, якщо у нас буде відповідь на те, що ви питаєте. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте на наші програми. Такі коментарі завжди нам приємно читати. Ну і теж важливо знати, звісно, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підтвердив, що його команда вже спілкується із командою українського президента Володимира Зеленського, а також незабаром планує спілкуватися і з російським очільником Владимиром Путіним для того, аби вияснити перспективи завершення війни. У спілкуванні з пресою напередодні Дональд Трамп не виключив можливості запровадження санкцій проти Росії, якщо Росія відмовиться іти на перемовини чи укладати угоди. Але точно Дональд Трамп не прояснив, якою буде політика його адміністрації щодо подальшої допомоги Україні. Детальніше про всі ці заяви поговоримо із нашою колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до ефіру нині. Сподіваюся, можемо її побачити зараз. Таню, привіт. Сподіваюся, відновимо зараз зв'язок із Танею.
Так, наче Таня є.
Тань.
Так, можемо.
Я вас чую.
Так, чудово, чудово. Тепер і ми тебе чуємо чудово. Таню, президент Трамп вже з перших днів показує, що він готовий більше спілкуватися із пресою, ніж його попередник Джо Байден. І от напередодні на події, яка була зовсім не пов'язана з Україною, журналісти мали нагоду йому знову поставити низку запитань, які є дуже важливими для наших глядачів в Україні, зокрема щодо перспектив завершення війни, яким є його план. Чи прояснив щось Дональд Трамп? Які нові заяви від нього ми почули напередодні?
Так, дійсно, він дещо прояснив, і ми почули дещо нове, але, в принципі, давайте пройдемося по всіх основних тезах. Перше, про що ти вже сказала, це чи можуть бути застосовані санкції проти Росії, якщо Путін не піде на перемовини. Ми чули про це напередодні. Було таке, більше лунало як припущення. Вчора, ну, скажімо так, день перед тим, вчора ми почули це дещо чіткіше. Давайте, власне, послухаємо от, власне, цю розмову між журналістом і президентом Трампом.
Ви закликали до припинення вогню в Україні. Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів, ви запровадите додаткові санкції проти Росії.
Sounds likely.
Звучить імовірно.
Yeah.
Чи вважаєте ви, що зараз треба заморозити війну?
The war should have never started.
Війна ніколи не повинна була починатися.
If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Якби у вас був компетентний президент, чого у вас не було, війни б не сталося.
The war in Ukraine would have never happened if you were president.
Війни в Україні ніколи б не було, якби я був президентом.
But that couldn't happen because the election was rigged.
Також його запитали щодо надання зброї Україні, про що він сказав, що це теж можливо, продовження постачання зброї, що про це ведуться розмови, а це теж, ця можливість теж не виключається. Але, сказав він, Європа має надавати більше допомоги Україні. Ми про це чули раніше під час передвиборчої кампанії і день перед тим. А він сказав, що Сполучені Штати надають на 200 мільярдів більше допомоги Україні, ніж Європейський Союз. Ну, ті цифри, якими ми володіємо, які офіційно повідомляються на сайтах як Пентагону, так і Європейського Союзу, ми бачимо, що це 175 мільярдів з початку повномасштабного вторгнення з боку США і 145 мільярдів з боку Європейського Союзу як блоку, так і окремих країн. Але все ж таки бачимо, що все ж таки ця різниця є на користь Сполучених Штатів. Трамп підкреслив, що Європа більш цьому зацікавлена, а оскільки між нами океан. А наступна теза, яка пролунала, також, можливо, дещо нова. Він сказав, що він про це він спілкувався про необхідність завершити війну в Україні і, скажімо так, питав про це Сі Цзіньпіня, що він теж мав цьому посприяти, зіграти якусь певну роль. А також він знову повернувся до обговорення про те, що він буде готовий спілкуватися з Путіним. Можливо, перша розмова, як ми раніше чули від Майка Волца, буде телефоном, і готується зустріч, може бути зустріч безпосередньо з президентом Зеленським. Він знову підкреслив, що Зеленський готовий до угоди, але каже, що для цього, для танго потрібно двоє. А щодо Путіна він не знає поки що. І нагадаю, що раніше він досить, чи напевно, досить так чітко висловився про те, що він не знає, чи готовий Путін іде на перемовини, але угода є в інтересах Росії. Сказав, що там дуже висока інфляція, погана економіка, і якщо Путін не піде на угоду, то Росія може знайти себе, перебувати в значній скруті, що це не є шлях керувати країною. А ми почули, ми знаємо, що того ж дня відбувалися переговори між Путіним і Сі Цзіньпінем відеозв'язком. Відповідно до їхніх прес-релізів, ми знаємо, що вони говорили про завершення, про війну Росії проти України. Не знаю вже в якому форматі. Звичайно, що ця розмова публічно не є. Також спілкувалися по тайванському, з приводу позиції щодо Тайваню. А від Кремля пролунала від імені Ушакова, помічник в Кремлі з питань зовнішньої політики, він сказав, що Путін готовий йти на переговори, але це має бути на взаємовигідній основі та взаємовигідній повазі.
Так.
І також ми почули знову від президента Зеленського, він знову наголосив, що Україна готова домовлятися, ніхто не хоче, ну це така теза, яка постійно лунає, що ніхто не хоче миру більше, ніж Україна, але сказав, що залежить від Сполучених Штатів, чи буде Україна в НАТО, чи не буде. Якщо ми говоримо про альтернативні шляхи забезпечення безпеки, то необхідно, якщо ми говоримо про мирний контингент, то необхідно хоча б 200 тисяч миротворців від європейських країн.
Так.
Ну і також підтвердив, що дійсно робота з командою Трампа щодо безпосередньо зустрічі, вона ведеться.
Таню, маємо буквально щойно нову заяву від Дональда Трампа. Він написав її на соціальній мережі Truth Social, власне, щодо тих речей, про які ти говорила, зокрема, щодо угоди між Росією та Україною, Сполученими Штатами. Пише він: «Я не хочу завдати шкоди Росії, я люблю російський народ і завжди мав добрі відносини з президентом Путіним. А ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам перемогти в Другій світовій війні. Зважаючи на все це, збираються зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу, пише Дональд Трамп. Зупиніть цю безглузду війну зараз, адже буде лише гірше. Якщо ми не укладемо угоди, то незабаром у мене не буде іншого вибору, окрім як запровадити високі рівні тарифів та санкцій на все, що продається Росією, США та іншим країнам. Давайте закінчимо цю війну, яка б ніколи не почалася, якщо б я був президентом. Ми можемо зробити це легким або складним способом, і легкий спосіб завжди кращий. Настав час домовитися, жодне життя більше не повинно бути втраченим. Ось така заява від Дональда Трампа. Бачимо, що щодня чуємо нові заяви щодо цього, щодо України та Росії. Будемо стежити за кроками, які буде адміністрація втілювати.
Так. І це ще раз показує, що насправді тема України і завершення російсько-української війни, вона є на порядку денному нової адміністрації. Таню, ми пам'ятаємо, що ще до інавгурації Кіт Келлог планував прибути до України, але врешті переніс свою поїздку. Що відомо наразі про місію спеціального представника щодо питань України та Росії і чи варто очікувати на його поїздку до України незабаром?
Ну, те, що ми знаємо з наших джерел, підготовка до цієї поїздки ведеться. Також це підтвердив ще 7 січня міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Поки що ми не знаємо конкретної дати і ми намагаємося, власне, це з'ясувати. А якщо говорити про Кіфа Келлога, я подивилася, якихось таких дуже, скажімо так, заяв не було останнього часу. Остання з його заяв пролунала від його особистого імені, бо це було ще до 20 січня. Він сказав, що президент Трамп не хоче робити якісь поступки, що він зацікавлений врятувати Україну і її суверенітет. І раніше він висловлювався, так скажімо так, дуже позитивно про кроки адміністрації Байдена з надання такої потужної зброї, що це дає додаткові такі, знаєте, ресурси, додаткові вплив для того, щоб якось впливати на Росію вже адміністрації Дональда Трампа. Ну і якщо щось нове про Кіфа Келлога, я думаю, що в Україні побачили цю статтю Wall Street Journal, а нове, що ми з нього дізналися, про те, що як Росія бачить Кіфа Келлога, як там про нього коментують, там вони його бачать таким дуже проукраїнським представником адміністрації Трампа.
Таня, дякуємо тобі надзвичайно. На жаль, у нас вичерпується час, але обов'язково продовжимо тему щодо політики нової адміністрації, заяв членів нової адміністрації незабаром у програмах. Тетяна Ворожко приєднувалася до ефіру і підсумувала усі найсвіжіші і найважливіші для України заяви від Дональда Трампа, чинного президента США.
Безумовно, стежимо за тим, так, що лунає від Білого дому, від команди новообраного президента. Маємо кілька запитань від глядачів. Питає Тарас.
Чи вважають у США ініціативу призупинки допомоги Україні на 90 днів допомогою переговорному процесу? Давайте розберемося. Тут не йдеться про призупинку допомоги для України. Є указ президентський від Дональда Трампа, який говорить про тимчасове призупинення, дійсно поставлення на паузу на 90 днів міжнародної допомоги, допомоги з розвитку. Наразі невідомо, чи цей указ впливає якимось чином на програми, які діють з допомоги Україні, зокрема програму з військової підтримки. Ми знаємо так, що були укладені вже контракти ще за адміністрації Байдена, за програмою USAID, коли зброю виробляють в індустрії, пізніше відправляють до України. Так само були вже оголошені раніше допомоги пакети для України за програмою PDA зі складів Сполучених Штатів. Частина, невелика частина, але все одно ще частина до України доходить з цього. Наразі поки що не зрозуміло, чи це якимось чином впливає на ті речі, що Сполучені Штати вже зобов'язалися надати. Інша справа – це програми з розвитку, програми якісь грантові, які підтримують організації. Але знову ж таки, поки що ми зверталися до представників Державного департаменту, до представників Пентагону, Юля зверталася до Білого дому.
Білого дому.
Поки що нам точно не можуть дати відповіді, як саме це впливає на Україну. В тому указі, який підписав Дональд Трамп, йдеться в цілому про міжнародну підтримку чи гранти для будь-яких іноземних країн, не лише для України. Тому тут поки що більше знаків запитань, ніж відповідей, але знову ж таки ми ці відповіді намагаємося знайти. Як тільки вони будуть, ми обов'язково про них повідомимо.
Обов'язково. А ми рухаємося далі. Тим часом у Конгресі тривають слухання щодо призначень на ключові посади в адміністрації Дональда Трампа. Зокрема, представниці Сполучених Штатів при ООН Еліз Стефаник. Про це та більше поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру нині. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю Остапа і вітаю наших глядачів.
Катю, як пройшли слухання, власне, про призначення Еліз Стефанік на посаду постійної представниці США при ООН? Чи порушували на цих слуханнях питання того, яким є план роботи Еліз Стефанік в ООН з точки зору протидії російській агресії, російській пропаганді і допомоги Україні?
Її слухання тривали не так довго, як слухання Марко Рубіо, і піднімали в першу чергу кілька пунктів. Найбільше говорили про дискримінацію Ізраїлю в ООН, про вплив Китаю в ООН і неспроможність Організації Об'єднаних Націй бути дієвою організацією в принципі. Про Росію згадували не так багато, але переважно згадували в контексті російської війни проти України. Так, сенатори наголошували на тому, що Рада безпеки ООН не може проголосувати формальну резолюцію, яка би просто навіть засудила російську війну проти України, тому що Росія має право вето в цій організації, зокрема в Радбезі. Водночас, на моє питання, яке я задавала після слухань, під час слухань також сенаторам, чи готові Сполучені Штати Америки долучитись до закликів викинути Росію із Ради безпеки ООН, сенатори переважно не відповідали і ухилялися від цієї відповіді. Водночас співголова комітету із міжнародних відносин, сенаторка-демократка Джин Шагін запитала Еліз Стефаник, Про те, чи є якісь механізми в рамках Організації Об'єднаних Націй, які би могли притягти Росію до відповідальності за її геноцид в Україні. Цитата. Своєю чергою Стефанік, відповідаючи на це питання, сказала, що завершення війни та потенційне притягнення Росії до відповідальності залежить в першу чергу не від ООН, а від президента Дональда Трампа. Пропоную послухати їхню розмову.
In April, you said that Vladimir Putin's war in Ukraine constituted genocide.
У квітні 2022 року ви казали, що війна Путіна в Україні є геноцидом.
April of 2022, you called for the delivery of security assistance to Ukraine.
Ви закликали надати безпекову допомогу Україні. В ООН ми бачили непослідовну підтримку України.
At the UN, we've seen inconsistent support for Ukraine.
Ми спостерігаємо більшу підтримку ініціатив щодо підтримки України та меншу щодо притягнення Росії до відповідальності.
We've seen greater support on initiatives to support Ukraine and less support on initiatives to hold Russia accountable.
У разі затвердження, чи можете ви розповісти про те, як ви використаєте свою роль в ООН, щоб покарати Росію за триваючу спробу геноциду в Україні?
If confirmed, can you talk about how you might use your role as UN ambassador to address and punish Russia's ongoing attempted genocide in Ukraine?
I support President Trump's commitment to bringing this war to a resolution, to stop the killing.
Я підтримую прагнення президента Трампа завершити цю війну, зупинити вбивства.
And his campaign on that issue, and he feels very deeply, and I support that.
Це була його передвиборча обіцянка, і він щиро за це переживає. І я це підтримую.
I believe it falls squarely in line with the founding mission of the United Nations to bring international peace and security.
Я вважаю, що це повністю відповідає основній місії ООН – гарантувати міжнародний мир та безпеку.
If you look at my record over the course of my time on the House Armed Services Committee and the House Intelligence Committee, I have a very strong record when it comes to deterring Russia, pushing back on Russia, including during President Trump's voting for defensive lethal aid to Ukraine.
Якщо ви подивитесь на мій досвід роботи в Комітеті зі збройних сил та Комітеті з розвідки, то я маю вагомий досвід стримування та протидії Росії. Зокрема, під час президентства Трампа я голосувала за надання летальної допомоги Україні. Мир через силу є нашим найкращим важелем стримування.
I believe peace through strength is our strongest deterrent.
Тож мої зусилля полягатимуть у підтримці місії президента Трампа завершити цю війну та стримувати Росію в довгостроковій перспективі.
So I think our efforts should be supporting President Trump's mission to bring that to a resolution and to deter Russia in the long term.
Чи може ООН зробити щось, що притягне Росію до відповідальності?
Are there things we can do at the UN that will hold Russia accountable?
Certainly, it's going to be important to support President Trump's approach with his special envoy to address and bring that to a resolution.
Потрібно буде підтримати план президента Трампа щодо роботи спецпредставника Кіта Келлога, щоб розглянути та вирішити це питання.
And I
Трохи підсумую, скажу, що питання, яке тільки що обговорював Остап щодо призупинки міжнародної допомоги на 90 днів, активно обговорювали насправді і під час цих слухань і задавали питання, чи не може це якось вплинути на співпрацю з Організацією Об'єднаних Націй. І зазначив, конкретної відповіді Еліс Стефаник не дала, але зазначив, що навіть сьогодні під час прес-конференції спікера Палати представників Майка Джонсона його теж про це питали, і на що він сказав, що Дональд Трамп намагається почати все з нуля, перезагрузити систему, і що він не втручатиметься в такі рішення про 90 днів зупинки міжнародної допомоги.
Так виглядає так, що американські законодавці також намагаються отримати відповідь від адміністрації, як працюватиме цей президентський указ, що він означатиме на практиці, зокрема для міжнародної підтримки партнерів Сполучених Штатів. Катю, почули ми так щойно одну з відповідей Еліс Стефанік щодо протидії Росії, підтримки України на цих слуханнях в Сенаті. Як на ці відповіді реагують американські сенатори, які, власне, будуть голосувати за призначення Еліс Стефанік? Чи вони задоволені цими відповідями і що кажуть про шанси її на затвердження на посаді представниці США в ООН?
Загалом у конгресвумен Еліс Стефаник високі шанси отримати цю посаду, і ми бачимо щось дуже схоже на слухання і розгляд, який ми бачили з Марко Рубіо, тому що вона також послуговується двопартійною підтримкою. Так, до прикладу, та ж сама співголова комітету із міжнародних відносин Сенату Джин Шагін, сенаторка-демократка, по завершенню цих слухань прокоментувала журналістам, що вона була задоволена коментарями та відповідями Еліс Стефаник. Водночас я також поспілкувалась із сенаторами щодо відповіді Стефаник про російські загрози в Організації Об'єднаних Націй, і республіканці здебільшого казали, що, виходячи з її відповіді, на їхню думку, вона буде протистояти активному впливу та тиску Росії та Китаю в Організації Об'єднаних Націй. Водночас демократи, з якими я спілкувалась після слухань, сказали, що вони не знають точного плану чинної адміністрації щодо роботи в ООН, але вважають, що перш за все Сполучені Штати Америки мають не виходити з цієї організації, тому що якою б слабкою і складною зараз вона не була, але вихід Сполучених Штатів Америки лише погіршить цю ситуацію. Пропоную послухати.
I think if you watch
Якщо ви стежили за слуханням, то могли почути, якими будуть цілі конгресвумен Стефанік у разі її затвердження на посаді.
should Congresswoman Stefanik be confirmed, her goals will be make sure that we have more representation,
І це, зокрема, переконатися, що США та наші союзники мають більше представництва в ООН.
from us and our allies in the UN.
І це один із способів, яким ми можемо боротися із впливом Росії та Китаю.
Russia and China. I don't know what the incoming administration
Я не знаю, що збирається робити нова адміністрація, але я думаю, що найгірше, що вони можуть зробити, це вийти з міжнародних організацій. Ці організації можуть бути проблемними, вони навіть можуть бути спрямовані проти американських інтересів, але ця проблема вирішується через нашу присутність в цих органах, а не навпаки.
cease to participate in these international bodies. They may be flawed, they may be tilted against American interests, but the way to solve that problem is actually show up.
Важливі ці заяви від американських сенаторів. Стежимо за цим процесом. Питання від нашого глядача Amazing Johnny. Питає він, чи є українське коріння в Еліз Стефанік, бо прізвище в неї звучить українське. В Еліз Стефанік є чеське коріння, її батько є етнічним чехом за національністю, про це вона каже. Її мама є італійського походження. Втім, також, якщо дивитися на її інших родичів, бабусів, прадідусів, то Еліз Стефанік казала, що вони походили, зокрема, із Західної Галичини. Тому дуже багато так різних національностей тут є. Але, в принципі, Стефанік походить, прізвище Стефанік від її батька, який за національністю є чехом. Сподіваюся, відповіли на ваше запитання.
Катю, ми знаємо, що першим Сенат погодив кандидатуру Марка Рубіо на посаду державного секретаря Сполучених Штатів. На які голосування варто чекати найближчим часом і де, можливо, зберігається найбільша інтрига, чи є якісь перепони щодо ухвалення того чи іншого номінанта чи номінантки на якусь посаду в адміністрації?
Насправді зараз слухання щодо номінантів в адміністрацію Трампа відбувається буквально щодня, і важко повірити, що слухання розпочались лише минулого тижня, тому що дуже багато відбувається зараз подій, але взагалі слухання на посади в адміністрації Трампа почались минулого тижня. І після цього майже щодня відбувається слухання, і так сьогодні також відбувається слухання, але вони стосуються переважно внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки і посад, які відповідають за внутрішню політику в США. Так, зокрема, це стосується міністра транспорту та директора з управління та бюджету, із посад, які стосуються України або так чи інакше будуть корелювати свою роботу із відносинами з Україною і міжнародними відносинами. Відомо, що погодили на рівні комітетів наступні посади. Це міністра оборони Піта Гегсета, міністра фінансів Скотта Бессента та очільника ЦРУ Джона Редкліфа. Це означає, що якщо їх погодили на рівні комітетів, далі буде голосування за них у Сенаті. Точних днів кожного з цих кандидатів голосування в Сенаті невідомо. Відомо, що міністр оборони буде голосуватися завтра в Сенаті. Це Піт Гегсет. Він має деякі перепони, є критика зі сторони демократів щодо нього, яка стосується більше персональної, особистих характеристик Піта Гегсета. І йому закидають, зокрема, проблеми з алкоголем та інші проблеми, але так чи інакше виглядає, що він має потужну підтримку серед республіканців. Чи погодять його на цій посаді міністра оборони Сполучених Штатів Америки, яка напряму корелюватиметься з співпрацею з Україною, стане відомо вже завтра, тому що завтра планують голосувати, виносити на голосування в Сенаті його посаду, його кандидатуру. Водночас є інша кандидатка, цікава також зі сторони відносин з Україною. Це майбутня директорка з нацрозвідки. Нею може стати Тулсі Габбард. Нагадаю, що вона раніше була демократкою, потім стала незалежною, потім стала республіканкою, але загалом запам'яталися контроверсійними і фактично компліментарними заявами на користь деяких автократій і диктаторів, зокрема колишнього очільника Сирії Башара Аль-Асада та очільника Кремля Володимира Путіна. Наразі невідомо, коли саме будуть слухання щодо її кандидатури. Комітет із розвідки, який опікується цією кандидатурою, поки що не поспішає виносити її на розгляд.
Катю, дякуємо тобі надзвичайно. Будемо, безумовно, теж стежити і продовжувати висвітлювати, як відбувається слухання про затвердження тієї чи іншої кандидатури. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією. Друзі, дякуємо за активність. Бачу, на зв'язку є Київ, рідний, Дрогобич вітають, Горішні Плавні, Бородянка, Дніпро, Київщина дивиться, вітає Вроцлав, Італія. І є кілька запитань. Зокрема, питають нас про те, що буде, чи згорять 3,8 мільярдів за президентськими повноваженнями, не використані за каденції Байдена. Ми пам'ятаємо, що адміністрація Байдена казала, що вони спробують використати все, Але тепер кажуть, що ці гроші лишаються вже на цю адміністрацію, адміністрацію Дональда Трампа. Ми поки що не чули конкретної відповіді від адміністрації Дональда Трампа про те, як вони планують ці використати гроші. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, напередодні, коли у нього запитали, чи продовжиться підтримка України, він сказав, що зараз це питання розглядається і він з командою працює над тим, щоб визначити, яким буде подальша підтримка України. Тому якщо ми побачимо якусь конкретику, то обов'язково вам повідомимо.
Друзі, і насамкінець говоримо про іншу тему. У Давосі триває 55-й Всесвітній економічний форум. Європейські лідери заявляють про бажання розвивати співпрацю з новою адміністрацією США, але при цьому також висловлюють і певні застереження. В чому саме вони полягають, говоримо далі. Наша гостя Наталія Гуменюк, українська журналістка, також співзасновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу. Вона сьогодні в Давосі. Наталя, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час приєднатися до ефіру, до цієї розмови. Як тему зміни влади у США зараз коментують у Давосі і цих нових викликів, які разом з цим постають у Європі? Наскільки ця тема домінує, що говорять, Наталя, що ти чуєш також?
Ну, треба розуміти, що є певне обмеження на офіційних осіб цього року. Вони тільки, скажімо, прибувають, тому що за інавгурацією Дональда Трампа тут слідкували з понеділка, але більшість діячів, саме представників влади, була у Вашингтоні, але достатня кількість американських аналітиків. Мені здається, що дискусія, в принципі, ця тема домінує, зокрема і щодо України. Зокрема, і щодо відносин Дональда Трампа з багатьма партнерами. Ми знаємо, що його політика пов'язана з тарифами, це економічний форум. Якщо говорити в контексті подій в Україні, власне, є велике обговорення того, а в чому може бути, я би не казала це переговори, а, скажімо, той процес, який може ініціювати і прагне ініціювати Дональд Трамп для того, щоб там спілкуватися, щоб завершити війну проти України, так? І це також корелюється з тими там виступами, зокрема, президента України Зеленського, який, зокрема, говорить, що всі очі зараз на Сполучених Штатах, але нам важливо, що зробить Європа. І от якраз Давос, певно, гарне місце, щоб поєднати і скоординувати ці дії. Я, до речі, чую таку, скажімо так, перепалку, що треба зрозуміти, що Сполучені Штати зменшують свою зацікавленість в тому, щоб вирішувати питання безпеки в Європі. Говорять про те, що європейці мають включитися. Йдеться, звісно, про нову адміністрацію. Тоді як європейці нагадують, що це неможливо абсолютно. Тобто це має бути якась спільна річ, якщо говориться про безпеку всього світу, ну і, зокрема, безпеку регіону.
Безумовно, нам теж експерти говорять про те, що так, Європа має робити більше, але без Сполучених Штатів це буде зовсім інша допомога. Наталю, Україна завжди намагалася використати майданчик для ВОСа для того, щоб Привернути увагу до українських питань, увагу міжнародної спільноти, увагу інвесторів. Ти вже сказала про кілька меседжів, з якими цього разу українська делегація на Давосі намагається апелювати до міжнародної уваги. Які ще головні меседжі, що Україна цього разу хоче донести, окрім того, що Європа теж має включитися щодо допомоги Україні?
Я додам, що Давос є цей формальний захід, де лідери зустрічаються, економісти, голови найбільших компаній світу, але це також місце зустрічі, коли всі в одному місці, доволі маленькому, і це доволі престижно мати свій павільйон. А останні роки на вулицях променаді Давосу домінують великі компанії, хай-тек компанії. Це тренд останніх 10 років, і, чесно кажучи, менше країн мають свої павільйони, так, там, за винятками. Україна його має, і, певно, це один з майданчиків, де упродовж там 4 днів тривають постійно дискусії за участі міністрів, віце-прем'єрів, світових політиків, в деяких випадках політиків, але, скажімо так, лідерів думок, ключових американських, європейських журналістів. І сюди обов'язково приїздять також українські ветерани. І український меседж, по-перше, що від України треба вчитися. Зокрема, говорять про технології, зокрема, зміну способу ведення війни, війну дронами, війну безпілотниками, як певне українське ноу-хау. І якщо раніше, я слідкую за цими подіями кілька років, так, говорили там про характер України, про стійкість, про героїзм, то зараз все-таки меседж такий, да, нам складно, але нам є від чого вчитися. Ми починаємо виробляти свою зброю, ми привозимо зерно в Сирію, ми стараємося бути міжнародним гравцем, це в інтересах всіх допомагати Україні, але також якби ми хочемо чимось поділитися, ми не тільки просимо, і це в ваших інтересах. Допомагати нам – це в ваших інтересах, давайте будемо розказувати і шукати, підшукувати, скажімо, інтерес кожного, кому як пояснювати точково. Бізнесу одне, європейцям інше, скажімо, американцям, певно, якась третя річ.
Наталя, безумовно, дуже тобі дякуємо за цей детальний аналіз. З місця з Давосу Наталя Гуменюк включалася до нас, українська журналістка, співзасновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу. Говорили ми про те, які меседжі зараз лунають від представників України і також від міжнародної спільноти щодо, зокрема, зміни влади у США і як далі будувати ці відносини. Юлю, маємо кілька запитань, що зачитаю та від глядачів. Питає Тарас, чому Володимира Зеленського не було на інаугурації Дональда Трампа? Володимира Зеленського не запросили, втім, в цілому це не є якоюсь звичною практикою запрошувати іноземних лідерів. Цього разу були, знаємо, президент Аргентини Хав'єр Мілей, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, віце-президент Китаю також був присутній. Володимир Зеленський запрошення не отримав, втім, як і багато інших лідерів світу, також не були присутні. Україну представляла Оксана Маркарова, посолка України у Сполучених Штатах.
Друзі, дякую вам дуже сьогодні за активність. Бачу, що на зв'язку є Кривий Ріг, також дивиться Німеччина, Нью-Йорк, Донецьк, Чернігів. Привіт передають із Франції, із Ізраїлю. Дивляться також нас у Черкасах, бачу, і з Лучеська. Друзі, якщо у вас лишаються ще якісь запитання, обов'язково Так, окей, читай, Остапе.
Є ще одне, так, можемо зачитати. Та також питання питають, повсякчас звучить зупинити війну.
Так.
Що це означає? Я думаю, кожен у Сполучених Штатах вкладає якісь свої сенси, своє бачення, але якщо робити якийсь зріз, то більшість, мабуть, говорить про припинку, зупинення бойових дій, а на яких це має бути умовах, ми не знаємо. Ці перемовини, мабуть, будуть вестися далі адміністрацією Трампа. Говорять про зупинення бойових дій, але знову ж таки, на яких умовах, це велике питання, тому за цим стежимо і уважно також дивимося за тим, що говорить новий президент та його команда.
І, безумовно, продовжимо цю тему у програмі «Час Тайм» сьогодні о 22-й, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично